Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про видавничу діяльність, комп'ютерні видавничі системи. Будемо читати. І сьогодні саме ми поговоримо в загальному і про три пункти, такі як макетування, ескіз макету та вибір формату, які ви бачите на екрані. Отже, підготовка публікацій до видання – складний і тривалий процес. Він складається з довгого ланцюжка взаємозалежних етапів. Донедавна кожен етап виконував професіонал вузької спеціалізації: редактор, коректор, художник, складач, друкар. Поява настільних видавничих систем Desktop Publishing DTP сприяло стиранню граней між окремими етапами підготовки видань. Потужність засобів автоматичної видавничої праці, включених у DTP, настільки велика, що практично весь процес підготовки публікації до видання може виконати одна людина. Очевидно, що такий професіонал широкого профілю повинен добре розбиратися в технологічних особливостях окремих етапів з огляду на при цьому їхній взаємозв'язок і взаємозалежність. Спрощено підготовка публікації до видання виглядає так. Сам же процес підготовки макета також складається з ряду взаємозалежних етапів. Макетування, підготовка тексту, підготовка ілюстрацій, вибір шрифтів, верстка, друк оригіналу макету. Макетування розбивається на такі пункти, як ескіз макету, вибір формату, орієнтація сторінки, поля, елементи дизайну, модульна сітка, 5 порад по макетуванню. Отже, ескіз макету. Щоб одержати гарний макет, почніть з ескізу, що приблизно відбиває остаточний вид документа. Час, що ви при цьому витратите, повернеться вам сторицею, дозволивши уникнути нескінченних переробок. З чого почати? Насамперед, уявіть, як буде виглядати документ у готовому вигляді і зробіть кілька начерків на папері. Допустимо, ви хочете створити восьмисторінковий інформаційний бюлетень зі стандартними смугами розміром 210 на 297 мм, тобто формат А4.
Для начерку візьміть два листки чистого паперу розміром 210 на 297 мм, покладіть їх один на один і зігніть по ширині листа. Так ви одержите зменшену подобу вашого восьмисторінкового бюлетеня. Потім візьміть олівець і накидайте шапку, оформлені обкладинки, малюнки і чи тексти, верхні і нижні колонтитули. Прикиньте, якої ширини варто задати верхні, бічні і нижні поля, і відзначте це на смугах. Позначте на кожній смузі малюнки і текст. Зміни можна вносити на будь-який, навіть самій останній стадії підготовки документу. Якщо ви вже небагато, тобто трішки знайомі з якою-небудь програмою DTP, то можете обійтися і без олівця, зробивши начерк прямо на екрані монітора. Вибір формату. У Європі формати паперу, що випускаються промисловістю і використовуються в друкарнях, укладаються в так звану А-серію, визначену стандартом міжнародної орієнтації стандартизації ISO. У Німеччині цей стандарт відомий під іншим ім'ям DIN – Deutsche Industrie Norm – німецький промисловий стандарт. Німецький стандарт DIN постулує ряд форматів, об'єднаних у DIN AX серію. Усі формати ряду являють собою похідні від основного формату DIN A0, що має розміри 1189 мм на 841. Якщо розрізати такий лист навпіл поперек довгої сторони, то вийдуть два листи формату DIN A1. Якщо повторити цю операцію, то вийдуть аркуші формату DIN A2. І так далі. Найменшим форматом із широко розповсюджених є формат поштової картки, формат А6. Найбільш відомі формати DIN А5, А4 і А3. Формат міліметри та дюйми. Формат А0 у міліметрах це є 841 на 1189, у дюймах 33,1 на 46,8. Формат А1 за класифікацією Deutsche Industrie Norm. В міліметрах це є 594 на 841. У дюймах це є 23,4 на 33,1. Формат А2 це у міліметрах 420 на 594, у дюймах 16,5 на 23,4.
Формат А3 у міліметрах це 297 на 420, у дюймах це 11,7 на 16,5. Формат А4 це 210 на 297 мм або 8,3 на 11,7 дюймів. Формат А5 це 148 на 210 мм або 5,8 на 8,3 дюйми. І формат А6 це у міліметрах 105 на 148, у дюймах 4,1 на 5,8. Отже, це все на рахунок макетування, ескізу макету та вибору формату. Далі буде орієнтація сторінки, поля на книжкових сторінках та елементи дизайну. Дякую за увагу.